І ось ми вже в Луцьку. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 22 вересня. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, я не займаюся автопідбором, я вам тільки показую ціни на автомобілі. Автопідбором займається мій чоловік Василь разом з командою експертів. Зараз на екрані будете бачити список міст, в яких ви можете замовити разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Звертайтеся за номером, наведеним нижче. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Всім гарного перегляду! Nissan Qashqai, 9 рік, 8700 ціна. Контакти до власника бачите, на жаль, більше немає інформації. Ні про двигун. Так, бачу салон шкіра коричнева. Так, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, підігріви сидінь. Renault Koleos, 12 рік, 2-літровий дизель. Так, повний привід, автоматична коробка передач, комплектація Bose, максимальна комплектація, авто обслужене, не фарбоване, пригнане з Швейцарії, 12 500 ціна, контакти є тут. Так, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, шкіряний салон, мультикермо. Так, тут у нас автомат, клімат-контроль. Так, показую ще салон. Так, стан хороший на перший погляд. Панорамний дах є. Є деталі вже до власника. Так, є парктроніки і фаркоп. Так, маємо тут Hyundai Santa Fe і Volvo XC60. Почнемо з Santa Fe. Сьомий рік, 2,2 дизель, 240 тисяч пробіг. Так, контакти має бути вам добре видно, 9300 ціна. Так, шкіряний салон з перфорацією, бачу, світлий, бежевий. Автоматична коробка передач. Так, мультикермо, клімат-контроль.
Так, є парктроніки. Так, тепер XC60. Це в нас 11 рік. 2,4 дизельний двигун, 232 тисячі пробіг. У нас повний привід. Максимальна комплектація 14 тисяч ціна. Шкіряний салон. Так, автоматична коробка. Мультикермо, 4 склопідйомники. Ну, власник написав максимальну комплектацію, думаю, що так воно і є. Так, спробую вам по колу показати. Є. Так, є фаркоп. Volkswagen Touareg. 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, 18 500 ціна, 257 тисяч пробіг. Так, контакти вам має бути видно добре. Зараз покажу в салоні. Так, салон шкіряний, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Зараз мультикермо, дисплей, так, клімат-контроль і парктроніки. За деталями вже звертайтесь до власника, ще покажу по колу, бо останнім часом багато запитів від вас надходить на рахунок Таурегів. На ринках їх зараз досить достатній кількості. Nissan Qashqai. 10-й рік, 2-літровий дизельний двигун, комплектація Bose, шкіряний салон, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, датчик дощу, світло, 215 тисяч оригінального. Прошу? Ні-ні-ні. 215 тисяч оригінального пробігу, 11 300 ціна, контакти до власника бачите. Так, у нас тут повний привід, ксенонові фари, безключовий доступ і панорама. Зараз будемо показувати. Так, бачите, так виглядає салон. Це шкіряний, підігріви сидінь, так все є, автомат, кліма, мультикермо, все є. Що потрібно. А за деталями вже до власника. Chevrolet Equinox. 12 рік, 2,4 бензиновий двигун, автоматичній коробці передач, 190 тисяч оригінального пробігу, повний привід, 8 тисяч ціна на старті, контакти бачите. Так, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. Так, коробка автоматично, бачите, як воно все виглядає. Вже за деталями звертайтесь до власника.
Nissan Qashqai, 9 рік, 8800 ціна. Тут у нас 2-літровий бензин, 205 тисяч пробіг. Контакти. Так, бачу, салон шкіряний. Коричнева шкіра, є підігріви сидінь, клімат-контроль, бачите, дисплей, мультикермо, склопідйомники 4. Комплектація хороша. Volkswagen Touareg, 7 рік, 3-літровий дизельний двигун, 231 тисяча пробіг, ціна 12 500. Так, контакти має бути вам видно добре. Так, і тільки так, шкіряний салон чорний, так, щоб не заважати власникам, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, за деталями вже звертайтесь. Mazda CX-5, 13 рік, 2,2 дизель, 110 кВт, 165 тисяч пробіг, пройшла повне ТО, 14 200 ціна, контакти є. Так, механіка шестиступенева. Так, є. Land Rover Freelander, 11 рік, 2,2 дизель, 231 тисяча пробіг, повний привід, механічна коробка передач, 10 450 ціна. Так, сильно затемнений, зараз будемо заглядати. Так, друзі, мені не видно. Вам максимально покажу. Так, так він виглядає. Peugeot 3008, 11 року, 7950 ціна. Так, контакти бачите знизу, по комплектації тут є інформація. Так, 1,6 дизель, 112 кінських сил, 82 кВт. Шестиступенева механіка, там є розхід 4,9 на 100 км, кондиціонер круїз, навігація, підігрів дзеркал. Так, гучний зв'язок, є електросклопідйомники, стан сів і поїхав. Сподіваємося, так і є. Так вона виглядає. Є кондиціонер. Dacia Duster, 17 рік, 1,5 дизель, 80 кВт, 172 тисячі пробіг, 10 250 ціна. Так, контакти зверху.
Шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Ні, відблиску я не бачу. BMW X5, 11 рік, 3-літровий дизельний двигун. Так, 225 кВт, 306 кінських сил М-пакет, контакти зверху, дивіться. 23 500 ціна. Шкіряний салон, така коричнева шкіра. Зараз з другої сторони покажу. Так, бачите, автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Toyota RAV4. Так, тут у нас 14 рік, 18 300 ціна, 2,2 дизель, 170 тисяч пробіг. Контакти знизу, так і два ключа, сервісна історія, максимальна комплектація, повний привід. Так, бачу шкіряний салон, автоматична коробка. Вам показати, мультикермо, клімат-контроль. За деталями до власника. Так, фаркоп і парктроніки. Toyota RAV4, сьомий рік, 2,2 дизель, 130 кВт, 111 тисяч пробіг, 9 тисяч ціна на старті. Контакти до власника є. Так вона от виглядає в салоні. За деталями до власника. Nissan Qashqai, сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, 226 тисяч пробіг. Так, хороша комплектація, 8900 ціна, контакти має бути вам видно добре. Бачу шкіряний салон. Зараз покажемо. Так, видно вам? Сподіваюсь, що видно. Є підігріви сидінь, мультикермо, так, склопідйомники, дисплей, клімат-контроль. Так, і панорамний дах. Якщо не помиляюсь. Ну, погано видно, але так. О, так точно буде видно. Друзі, вперше зустрічаю на ринку Seat Alteca. Бачите, кросовер. 18-й рік. Так, 18 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил. Авто без підкрасів, офіційне, 133 тисячі пробіг, контакти є. Так, ну трошки вам покажу в салоні.
Так, 4 склопідйомники. Зараз, о, є видно. Мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так воно все виглядає. Зараз ще покажу по колу. Так, є парктроніки. За деталями вже до власника. Volkswagen Tiguan. 14-15 рік, повний привід, 215 тисяч пробіг. 13 300 ціна. Так, тут є телефон. Так, об'єм двигуна не бачу. Коробка автоматична, мультикермо, підігріви сидінь. Так, то ви бачите, деталі вже до власника за телефоном. Audi Q5 Quattro. Так, тут у нас 19 рік, США без ДТП, 190 тисяч пробіг, 13 рік, 2.0 бензин. Контакти є. Ще раз нагадайте ціну. 15 400. Так, добре. Шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка. Зараз з іншої сторони покажу. Зараз подивимося. О, так, буде добре видно нам. 4 склопідйомника. Ну, стан бачите. Америка зазвичай вся в хорошому стані по салону. Так, і фаркоп є. Renault Koleos, 13 рік. Так, дизельний двигун, напевно, 2.0, автоматична коробка, комплектація Bose, є панорама, 11 900 ціна. Контакти тут, пробіг 168 тисяч. Так, бачу шкіряний салон. Так авто виглядає. Клімат-контроль, парктроніки. Nissan X-Trail, 12 рік, комплектація Bose, двохлітровий дизель, тут у нас повний привід, 12 850 ціна. Так, контакти тут є. Так, шкіряний салон, шестиступенева механіка, мультикермо. Так, що там клімат, підігріви сидінь.
Фаркоп є. Ford Explorer. Такий великий позашляховик. Так, повнопривідний, семимісний, 17-18 рік, 2,3 літровий бензин, EcoBoost. Так, 20 800 ціна, тут бачите контакти. Панорама, шкіряний салон, клімат-контроль, круїз-контроль, навігація, електросклопідйомники, ну, все є, зараз будемо показувати. Тут уже машинку оглядають. З тої сторони, о, пищить. Так вона виглядає. Зараз заглянемо в салон. Так. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, шкіра Алькантара тут. Так виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. Так, є панорама. Чорний дах. Так, таке велике авто. Парктроніки є. Volkswagen Touareg, 2010 рік. Так, автоматична коробка, так, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці, 176 кВт, свіжо пригнаний з Нідерландів, 19 тисяч ціна на старті, 235 тисяч пробіг. Так, контакти є. Бачу шкіряний салон. Так, мультикермо, дисплей, клімат, підігріви сидінь. І парктроніки. Так, є в нас два кросовера вкупі. Тут у нас Audi Q5. Коричневий колір такий гарний. 10-11 рік, двохлітровий бензин, 155 кВт, повний привід, комплектація преміум плюс, 16 450 ціна, на жаль, немає телефону. Ну, але наше основне завдання – показати ціни. Так вона виглядає, мультикермо, 4 склопідйомники, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Ну, преміум плюс там у нас панорама має бути. Так, є. Є, просто погано видно. І парктроніки теж є. Так, це у нас квадро.
Так, тут у нас Hyundai Santa Fe. 8-9 рік, а це, напевно, той самий власник, а тут вже є контакти. 12 850 ціна, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 150 кінських сил. 210 тисяч пробіг. Контакти вже тут є. Шкіряний салон. Так. От має бути вам добре видно. Підігріви сидінь бачу, клімат-контроль, фаркоп. Nissan Rogue. 14 800 ціна. Так, друзі, цінничок перевернутий. Зараз буду 16-17 рік. Так, кліма, навігація, круїз, 360 камера. Ой, так, 2,5 MPI бензин, 15 тисяч пробіг. Так, контакти мушу диктувати. 063 814 80 24. Зараз покажу.
Він каже, що ключі в мене.
Так, є підігріви сидінь, мультикермо, дисплей, клімат. Так вона виглядає. Volkswagen Touareg, 10 рік, 3-літровий дизель, 176 кВт, 15 900 ціна, шестиступенева механіка. Контакти бачите. Так, шкіряний салон, мультикермо. Що з іншої сторони вам покажу, щоб було видно.
Які? Червоний.
Так, клімат і підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. І запаска ще ззаду. Nissan Qashqai, 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 11 700 ціна. Так, це у нас механіка. Авто без підкрасів, свіжо пригнане з Данії з чесним пробігом. Та 191 тисяча. Так, кондиціонер, шкіра, круїз, контакти видно. Так, підігріви сидінь вже бачу. Мультикермо. Все за деталями вже до власника. Audi Q7, 8 рік, 3-літровий дизель, 176 кВт. Нещодавно пригнано з Німеччини, шкіряний салон, ксенон, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктронік, електропакет, два ключа. Контакти ось тут, 13 700 ціна.
Так, шкіряний салон, бачите. Мені щось так відблискує, підігріви сидінь. Та є клімат. Тут ще стан задніх сидінь можна показати. Фаркоп і парктроніки.